Це основи STEM. Основи STEM. Тобто тут пов'язано багато предметів. Якщо ви бачите, діти вивчили вже, наприклад, датчик температури, да, це фізика. Да, там компас вивчили, це географія. Це, тобто все пов'язано до, прив'язане до життя. Ну і в часі останніх подій ми бачимо, що вся побутова техніка, вона працює на мікрочіпах. То діти тут вчаться, як, чому вони працюють, як вони працюють, вчаться створювати програми, завантажувати їх і бачать конкретний результат на основі мікробіт конструктора.
Ми створюємо програмування, які за допомогою програмування ми можемо вимірювати світло, температуру, звук.
Тут можна дуже багато чого дізнатися, дуже багато чого створити, вивчати. Можна створювати якісь меха... ну, не механізми, а прилади. До прикладу, вимірювання світла за допомогою чіпа мікробіту. Е, на ньому можна і температуру вимірювати, і рівень світла. Тобто рівень світла великий, значить світлодіодів на чіпі більше загорається.
Угу. Щоб це дізнатися, ви спочатку написали якусь е, міні-цю, міні-програмку, потім під'єднали, так?
Програмку. Угу. Під'єднали, ну і все, воно працює.
І потім вже перевіряли.
Ми е, робимо різні, різні проекти в програмі MyCode. Ми робили дихальну гімнастику, серцебиття, навіть малювали. І робили свої, свої символи. Е, Також ми визначали рівень світла, освітленість в, в природі і температуру.
Я дізнався, що у MyCode ми багато працювали з основними, і ми можемо додавати різні програми. Наприклад, черепаха програма, і за того ми робили тризуб з черепахи.